Де будете використовувати даний транспорт? Даний транспорт зайшов з Чеської республіки. Прийшов він сюди до Золочева для потреб нашої спільноти на благодійну організацію Карітас і. Думаю, що де будемо використовувати, звичайно, щоб призначені його для землі. Трактор завжди є такого для сільського господарства. Тому дякуємо панові Сергієві, який своєю компанією прислужився для того, щоб цей транспортний засіб потрапив до Золочева. Але я розкажу зараз ще передумову, яка є, напевне, основою цього, що цей трактор є сьогодні в Золочеві, і ці люди, які привезли. Він цілий, неушкоджений, новий, новий, як нас кажуть, ще в пакеті, в кольочку. Хочу зазначити, що минулого року я дзвонив до пана Сергія, тому що ми написали проект на міністерство сільського господарства Чеської Республіки. І я хочу подякувати і міністрові сільського господарства і цілому апарату Міністерства господарства. Також подякувати. Моїм друзям, які клопотали в написанні цього проекту чеському карітасу, знаємо нашим партнерам, подякувати цілому чеському народові, який розуміє сьогодення, яка є ситуація, що ми Потерпаємо від московського насилля від цієї війни, яку Росія вторгнулася повномасштабним, і звичайно, що обробляти землю потрібно. А тим паче, що наша позиція це є соціальне підприємство, соціальні потреби для людей, якими ми займаємося, люди з особливими потребами. Взагалі, карітас, вона є багато така функціональна організація і допомагає бідним і з харчуванням, з іншими. Але на сьогодні ми в таку. Імплантацію впроваджуємо у а те, щоб було соціальне підприємство і там могли працювати люди з особливими потребами, звичайно, що я дуже вдячний також є і Міністерству закордонних справ, тому що це все було дуже така клопітка праця. Пан Сергій був якраз тим основним комунікатором між і Міністерством сільського господарства і між міністерством закордонних справ, ну і є дистриб'ютором. Являємося офіційним дилером дистриб'ютором Україні затора України. Наша компанія вже працює з 2009 року. В принципі, західний регіон ми недавно тільки почали розвивати. Але ну, в Золочівському районі це буде перший трактор. Ну, може другий, бо вже в Бродах є, так? Ну так, да, да. так. В бродах є трактор. Що можу сказати? Коли отець Михайло до нас звернувся, сказав допомогти йому підібрати дану модель трактора. Ну, ми зробили все можливе по всіх тих параметрах, які він нам поставив. Ну і фінансова все, частина. все, що є де, фінансова частина. Ми підібрали йому цей трактор. Ну і На сьогоднішній день, що ми ще будемо допомагати, то це наш сервіс. Ми будемо його обслуговувати, запускати, ну і далі експлуатувати. Щоб ви будете експлуатувати, ми будемо вам цьому допомагати. Е, так що хай служить вам. Дуже дякуємо. Ще раз о, найкраще у вашій праці, а в нашій, щоб ми могли дійсно розвивати. І це вже не вперше є від Каретасу. Зною «Карітас», який має свій осередок бруно, звичайно, але ми дякуємо нашим партнерам, дякуємо чеському народу, дякуємо чеському і генеральним консулам. Бо всі були задіяні, всі знали про це. Міністерство закордонних справ ну і особисто подяка міністру сільського господарства, який старався, щоб цей проект був реалізований. Ми чекали рік часу. Ми розуміли, що це коштовна річ вона не буде так швидко. Але нам це буде перші ну це будуть показники того, що ми зможемо разом із нашою спільнотою потреби нашого нашої спільноти і карітасу загальному робити добрі справи в Україні. Ще раз всім низький уклін. Щира подяка, і хай Бог винагородить всім за їхню працю, милосердя і любов. Бо в справі любові народжуються добрі справи, дуже гарний вислів каже, що давати є більше щастя аніж брати. Нехай завжди і фірма, і чеський народ завжди має добре. Майбутнє для себе і дякуємо за підтримку оцей нелегкий для нас час, особливо повномасштабного вторгнення, коли кожен день ризикують наші люди, захищаючи не тільки Україну, але напевне і цілу Європу від московської навали. Всім щиро дякуємо. Дякуємо порталу Золочунет і до праці, бо нема що чекати. Треба працювати. Всім дуже дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.